Наша школа – це справжній ботанічний міні-сад. Тут знаходиться велика колекція декоративних кімнатних рослин. Учасники навчально-виховного процесу постійно поповнюють його новими видами.
Технічний персонал та учні допомагають доглядати за рослинами.
А вчителі біології стежать, щоб умови зростання відповідали потребам кожного виду та захищають їх від хвороб та шкідників. Ми вирішили дослідити видовий склад кімнатних рослин нашого освітнього закладу.
Та оцінити їх властивості з точки зору впливу на здоров'я людини.
Види декоративних рослин ми визначаємо за допомогою мобільного додатку PlantNet. Заходимо в додаток, фотографуємо рослину, чекаємо, поки зображення завантажиться, обираємо орган, який досліджуємо, та отримуємо результат. В результаті нашого дослідження було з'ясовано, що у приміщенні школи зростає понад дев'яносто видів кімнатних рослин. Серед них є поширені лікарські рослини, але також і отруйні. Кімнатні рослини – це перш за все потужні очищувачі повітря. Вони також здатні активно знешкоджувати шкідливі речовини з повітря та виділяти фітонциди, які знищують бактерії. Пеларгонія. Герань очищує повітря від мікробів і виводить токсини з організму. Навіть може нейтралізувати зміїну отруту. При вагітності масло герані використовують проти розтяжок. Крім того, пеларгонія є сильним седативним засобом, що заспокоює нервову систему, нормалізує сон і тиск. Рослину застосовують як протизапальний, знеболюючий і кровоспинний засіб. Пеларгонія покращує стан шкіри, за наявності акне й допомагає, якщо турбують радикуліт і остеохондроз. Противопоказано ростити квітки алергікам, вони можуть викликати напад астми. Алоє деревовидний та алоє вера. Зовнішньо свіжий сік цієї рослини застосовують при гнійних ранах, трофічних виразках, опіках, для полоскання рота, глотки та ясен, всередину для підвищення імунітету і при гастритах. Компреси готують, щоб подолати шкірні захворювання, рослина допомагає лікувати хвороби очей та жіночих статевих органів. Примочки з розведеним водою соком алоє лікують нариви, опіки та порізи, знімають свербіж та набряки від укусів комах. Активно використовують рослину у косметології. Не рекомендується використовувати препарати з алоє вагітним, тим, хто має захворювання печінки та жовчного міхура. Зефірантус. Завдяки вмісту природних біоактивних алкалоїдів, зефірантус входить до складу деяких медикаментозних препаратів. Традиційна медицина використовує компоненти рослини для лікування захворювань печінки, в тому числі деяких форм гепатиту. За допомогою квітки усуває гнійні скупчення, що виникли в результаті запальних процесів. У деяких країнах рослина входить до складу медикаментів, спрямованих на боротьбу з різними формами туберкульозу і діабету.
Існує припущення про протипухлинні властивості листя зефірантису. У народній медицині застосовують настої і відвари рослини для лікування застуди, наривів і гнійної ангіни. Самостійно застосовувати зефірантус в лікувальних цілях є неприпустимим, так як всі компоненти даної рослини є отруйними. Неправильне використання становить загрозу для здоров'я людини. У листі бегонії міститься велика кількість фітонцидів, завдяки яким рослина очищає і оздоровлює повітря в приміщенні. Наприклад, воно здатне знизити присутність в повітрі стафілокока. Фітонцидні властивості бегонії наскільки високі, що вона підвищує імунітет, допомагає боротися зі стресом, знімає втому і підвищує працездатність. Особливо рекомендується ця рослина для офісів і освітніх установ, так як вона покращує настрій, сприяє посиленню розумової активності. Сік бегонії використовують для лікування ран, опіків, виразок, при м'язово-суглобових болях, в якості компресів при укусах змій, при виразках шлунково-кишкового тракту, ураженні легень, що супроводжується кровохарканням, застосовують настоянку. Ця рослина здатна поглинати хімічні речовини, затримує пил на листках, зволожує повітря кімнати. Вона знижує електромагнітне випромінювання від побутових приладів і комп'ютерів. Сансев'єра більше відома під назвою щучий хвіст або тещин язик. Рослина допомагає за наявності циститу, багатьох хвороб шлунково-кишкового тракту, ангіни та застуди. Засоби на основі сансев'єри використовують на наявності отиту, ударів, гематом, порізів, пародонтозу і корости. Багато людей стверджують, що наявність рослин у кімнаті сприятливо позначається на розумовій діяльності і підвищує імунні сили людини, тому що сансев'єра виділяє фітонциди і очищає повітря від різних шкідливих домішок. Золотий вус. Калізія запашна частіше зустрічається під іншою назвою золотий вус. Рослина є популярною завдяки своїм лікувальним властивостям. Допомагає вона за наявності хвороб е, органів кровообігу, жовчного міхура і шлунково-кишкового тракту. Застосовують її за наявності порушень обмінних процесів і цукрового діабету, хвороб суглобів і для зміцнення імунної системи. Крім того, золотий вус сприяє загоєнню опіків і виразок та швидкому очищенню гнійних ран. Аспарагус володіє заспокійливою, сечогінною, судинорозширювальною, кровочисною, знеболюючою, протипухлинною, антибактеріальною, спазмолітичною і глистогінною дією. Запобігає утворенню каменів в нирках і сечовому міхурі. Аспарагус використовується при лікуванні виразки шлунку, захворювання печінки, дизентерії, безплідді, жовтяниці, подагрі, цукровому діабеті і для лікування ракових захворювань, згубних для багатьох хвороботворних бактерій.
Дифенбахія – рослина здатна покращувати хімічний склад повітря в приміщенні. Але поспішати ставити її в спальню або дитячу ми не радимо. Сік рослини отруйний, особливо той, що міститься в стеблі. Він може спровокувати серйозні порушення травлення і дихання, а також викликати опіки при попаданні на шкіру, обличчя або рук. Якщо рослина є у вас вдома, краще доглядати за нею в рукавичках. До речі, в дитячих садах дифенбахію вирощувати взагалі заборонено. Молочаї схожі на кактуси. Види молочаїв і аерофобії дійсно отруйні. Сік молочаю може викликати опіки, а при попаданні в рот – нудоту, діарею, запаморочення, опіки слизової. Сік фікуса може викликати запалення при потраплянні на відкриті ділянки шкіри. Шкідливий для дихальних шляхів, може викликати бронхіальну астму та задушшя. Категорично протипоказаний людям, що страждають алергією. Монстера. Отруйний сік монстери викликає опіки шкіри і дуже небезпечний для очей. Сок цієї рослини може викликати сильне печіння в роті і горлі, рвоту та розлади шлунку.
У нашій школі ми знайшли деякі отруйні рослини, серед них дифенбахія, монстера, молочай, амариліс прекрасний. Випадків отруєння у закладі через зелених мешканців, на щастя, не траплялося. Головним чином токсичну дію на організм людини чинить сік цих рослин при контакті з шкірою та слизовими. Рослини у приміщенні допомагають підтримувати оптимальну вологу, очищують та знезаражують повітря. Багато кімнатних рослин мають цілющі властивості, особливо широко використовуються алоє, каланхоє, традесканція, аспарагус, пеларгонія, бегонія. Ми отримали неймовірне задоволення від своєї роботи і дізналися багато цікавого про рослин, які знаходилися поряд і на перший погляд нічим особливим не відрізнялися. Сподіваємося, вам було цікаво. Дякуємо за увагу!